Всім привіт! А як ви відноситесь до міфів про античні цивілізації? Загалом відомості про античні цивілізації Риму та Греції зазвичай вичерпуються напівзабутою шкільною програмою або популярними телепередачами. Але трапляється так, що їх творці не спромагаються перевіряти факти або просто їх спотворюють на догоду видовищності. Це схоже на те, як якби майбутні покоління судили про нашу епоху за коміксами та фільмами про супергероїв. Тож давайте розглянемо декілька, так би мовити, безглуздих міфів античності. Божевільні оргії та розпуста. Багатьом видається, що в стародавньому Римі жителі постійно коротали час між військовими походами і розбещеними святами, під час яких проходили божевільні оргії. Однак ненаситна любов римлян до такого активного відпочинку сильно перебільшена. Про те, що відбувалося на урочистостях, ми дізнаємося, як правило, з чуток, що ходили серед простих городян, що не були допущені на таїнство, і пізніших переказах, почутих від нібито учасників. Більшість небагатих мешканців Риму були гранично цнотливі у проявах інтимного життя, займаючись сексом виключно ночами або в повній темряві, майже не роздягаючись. Звичайно, знать іноді вдавалася до пристрасті прямо на очах у прислуги, але лише тому, що вважала плебеїв чимось на зразок меблів. Але кому було потрібно підігравати чутки про повальну сексуальну розбещеність? Тут все просто. Раннім християнам, прихильникам нової віри, необхідно було створити образ тотально розбещеного і наскрізь прогнилого римського суспільства. І перші автори в записах фантазували на тему «Подивіться, що вони витворяють!». Християнство заговорило про високодуховні чесноти і моралі. Проповідники закликали відректися від розпусних язичницьких ритуалів і подбати насамперед про безсмертну душу. Тому й затаврували ганьбою всіх римлян без розбору. Римляни були білолицими європейцями. Якщо вас попросять уявити типового римлянина, результат буде приблизно таким. Білий широкоплечий чоловік європейського типу, в шоломі з пучком червоного волосся і одягнений в тогу. Саме такими їх зображують у сучасних художніх, а іноді і документальних фільмах. Якщо звернути увагу, яку територію займала Римська імперія на мапі стародавнього світу, з'ясовується, що у більшості античних жителів зовнішність, швидше за все, була досить далека від середньостатистичного європейця. У гігантському етнічному котлі варилися народи Північної Африки та Західної Азії, євреї, греки, самі римляни та інші дрібні племена і культури. При цьому загарбники-римляни майже ніколи не наполягали на зречення переможених народів від їх звичаїв, релігій і мов. Про толерантність мешканців імперії говорить і те, що принаймні два їх правителя були родом із Північної Африки.
Луцій Септимій Север і Марк Опель Макрін. Імперія проводила гнучку політику щодо всіх цих численних кельтів, іудеїв, маврів і галів. Головне, що вони справно платили податки, дотримувалися римських законів і служили в римській армії. Для освоєння і заселення приєднаних земель у столиці не було ні добровольців, ні фінансових коштів. Зараз немає даних про точний етнографічний склад Римської імперії, але враховуючи розвинені контакти з Африкою та Близьким Сходом, можна припустити, що він був вельми строкатим. Ранніх християн в Колізеї згодовували диким тваринам. Існує поширена думка, що вищий клас римського суспільства регулярно влаштовував криваві видовища, заганяючи членів неугодних релігійних культів на арену головного з амфітеатрів, де з ними розправлялися голодні тигри і леви. Наскільки б не були жахливі такі відомості, немає жодного їх документально зафіксованого підтвердження. Наприклад, в часи переслідування древніх християн Нероном Колізей ще не був побудований, а після закінчення робіт з його зведення політика релігійних утисків припинилася, поступившись місце терпимості влади в цьому відношенні. Але як же зображення мучеників, яких терзають хижаки на потіху скаженому натовпі? Ці переконливі страшилки складали знову-таки багато авторів християнських літописів і канонічних текстів. У другому столітті отримали широку популярність історії про героїчну віру мучеників, яких безсердечні кесарі кидали на поживу левам і всіляко катували, щоб змусити їх відректися від Ісуса Христа. Набираючи силу нові релігії, потрібні були приклади для наслідування, святі і праведники. За браком таких духовних орієнтирів, проповідники почали їх винаходити. З вісімнадцятого століття римські папи регулярно говорили про непідвладності Колізею часу, так як він вкроплений кров'ю великомучеників. Що ж, як би там не було, цей пам'ятник архітектурної спадщини стоїть і досі. Стародавні Олімпійські ігри були чесними. Як відомо, зараз Олімпійські ігри – це гігантський, складно організований захід, де вистачає місця рекламі, бюрократії, корупції та іншим явищам, що погано поєднуються зі змагальним духом древніх олімпійців. Зате дві тисячі років тому все було чесно і справедливо. Якби то. Обман, підкуп і численні скандали супроводжували Олімпіаду з самого початку. До того ж, спортсмени боролися аж ніяк не за ідею. Олімпійська слава майже завжди оберталася для них дзвінкою монетою. Звичайною справою були великі грошові заохочення, безоплатне довічне харчування та оплачені показові виступи. Так би мовити, зірки стародавнього спорту могли за день отримувати суми, порівняні з річним окладом простого солдата.
Ідея застосування різних допінгів також не нова. Здавна в змаганнях намагалися отримати хоч невелику перевагу, використовуючи при цьому всілякі заклинання, масла, трави, зілля і навіть алкогольні напої. Так як покарання при розкритті нечесної гри були досить жорстокі, учасники всіма силами намагалися замести сліди. Підкупом не цуралися ні судді, ні суперники. Міста не боролися за проведення ігор, їх центром завжди була Олімпія, яка під час проведення спортивних змагань опинялася у владі десятків тисяч глядачів, спортсменів, торговців, спекулянтів і авантюристів, що загалом нагадує сучасний стан речей. Стародавня Греція була осередком всієї світової науки. Стародавній Рим майже завжди малюється як один великий заклад, де панувала розпуста і пересичення. Антична Греція – інша справа. Багатьом видається, що там в будь-який момент, вийшовши на вулицю, можна було зустріти Арістотеля, Платона, Діогена або якогось іншого великого мислителя. Воістину, та епоха зараз здається золотим століттям. Але давайте не забувати, що давня Греція навіть не була країною в повному сенсі цього слова. Це було безліч міст-полісів, що гризлись між собою, кожне з яких вважало себе незалежним. У кожного регіону були свої закони, уряд, вірування і звичаї. Ніхто не вважав себе греком, всі були патріотами своїх міст. Причому деякі з кращих вчених впали жертвою цих нескінченних дрібних міжусобиць. До того ж, при всіх правильних ідеях про свободу і демократію, греки були рабовласниками, що абсолютно нікого з них не бентежило. Чимало було випадків поневолення спартанцями, наприклад, мешканців інших менш захищених регіонів Греції. І філософи при цьому воліли мовчати. Найбільше рабів було в демократичних Афінах, де влада народу тривала, до речі, в цілому менше двохсот років. Кожен новий міський правитель прагнув якомога швидше знайти одноосібну владу і будь-якою ціною усунути від управління соціум. Прогресивні наукові погляди не були популярні у греків. Грамоту знали менше п'яти відсотків від усього населення, та й постійні конфлікти не сприяли поширенню знань. Більшість елінів були пастухами і фермерами, які ніколи не залишали своїх міст. Їх не цікавили театр, література і високі матерії. Було занадто багато інших нагальних проблем. Дуже дякую за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися.